Всім доброго дня, компанія «Авторинок Сенко Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Renault Kangoo 2017 року. Пригнана з Голландії, 1,5 дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не мальований. Колеса у нас 195 65 15, нові колеса з хорошим протектором. Електростеклопідйомники, електрозеркала присутні в автомобілі, круїз контроль присутній, мультируль, кондиціонер присутній в ньому, ручник працює, куліса не розбита. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Все в хорошому стані. Присутня перегородка задня зі склом. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Віддаються також зимові колеса ще з хорошим протектором. Кузов не процарапаний, точніше буде, взагалі нічого важкого не возили. Карти дверей у нас не затерті, не протерті, в хорошому стані. Салон також не роздертий, не зачуханий, все в хорошому стані. Все рідне, Рено, нічого не мінялось, нічого не крутилося, ніяких болтів, ніяких потьоків, запотівань немає, мотор не мився, всі фари рідні, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.